Тема в нас сьогодні така весняна, після Пасхи якраз ми будемо малювати нейроангел. Тож ми сьогодні з вами будемо інтегрувати енергію нашого вищого Я, будемо інстраювати таку нейромодель, таку нейромережу, щоб наш розум працював у гармонії з нашим серцем, щоб ми змогли зробити оцей зв'язок між нашими емоціями, нашим станом, нашим відчуттям життя і нашим розумом, який іноді запрограмований зовсім в інший бік. Будемо настраюватися сьогодні на себе, на свою самість, на свою цілісність. Саме композиційно дуже-дуже простий алгоритм, він дуже просто малюється. Але оцей час, коли ми залишаємося наодинці із своїм духовним, він безцінний. Бо в нас в житті не так багато привидів зупинитися, вдихнути, відчути, як я, встановити цей зв'язок із своїм вищим я. І навіть якщо ми в день приділяємо цьому десять секунд, це нам дає заряд нескінченної енергії. Ви знаєте, що в першій редакції Біблії, коли там кажеться, що десять відсотків от десятину віддай мені, то до всіх перекладів, <laughs> коли це перетворилося на вже бізнес, да? Значення, перше значення – це десятину свого часу, не грошей. <laughs> Бо Богу наші гроші геть зовсім не треба. А десятину свого часу віддай мені. Тобто десяту частину свого часу побути з собою і своїм вищим я, і своєю цілісністю. І от ми трошечки-трошечки часу сьогодні побудемо саме на цій хвилі. Що ми будемо робити? Перш за все, ми, як завжди, активуємо з вами нейронний контур, який відповідає взагалі в нас за цю тему. тему. І перш ніж я його, її почну розгортати, щоб ви для себе з'ясували, а як вам ця тема дана. Що ви для себе розумієте, відчуваєте, що у вас є от в активі. Да?
І що ми робимо? Ми беремо окремий аркуш, беремо маркер або ручечку, і я засікаю дві хвилинки, і ви пишете будь-що на тему я, духовність, моє вище я, з'єднання, як я відчуваю, чи відчуваю я взагалі, да, підтримку свого ангела і божественних сил. Будь-що. Так, час пішов. Активуємо нейроконтур. Дивимося, що в нас є в доступі по цій темі. Як я відчуваю, як я осознаю своє вище я. Так, стоп, час вийшов. Ця тема в доступі, да? Бо це саме, саме діагностику ми робимо, щоб ми розуміли, чи взагалі в нас є доступ до цієї теми, наскільки ми розуміємо її глибоко, чи є в нас в цій темі певні сумніви, тривоги, страхи, чи нам тут все ясно, чітко, зрозуміло і натхненно. Да? Бо кожен раз, кожну тему, яку ми беремо, ми її розгортаємо, розгортаємо, виводимо на новий рівень. І дуже цікаве спостереження, і дуже цікаві зміни потім відбуваються в нашому житті. Отже, нейроангел. Беремо окремий листочок, це відкладаємо, де ми писали, собі записували. І зараз ми будемо спочатку звичайною лінією, не нейролінією, малювати дуже-дуже простий малюнок. З чого ми почнемо? Що ми з вами всередині намалюємо отакий кружечок, невеличкий. Це я. Як ми відчуваємо себе? Я в своєму тілі, я як даний собі. І ми зробимо з вами іще одну невеличку настройку. От ми візуалізували себе. І тепер ми з вами зробимо ще активований нейронний контур і активуємо наш емоційний, наш зв'язок з вищим я.
яке відбувається через тіло. Саме через тіло, через відчуття найчистіший зв'язок з нашим вищим я. Чому? Бо мозок, він може перекрутити, перепродумати, щось собі там нафантазувати. І ми не завжди розуміємо, де голос нашого вищого я, а де наші якісь там фантазії, мрії, ще щось. А тіло, воно не бреше. Тіло, воно завжди про справжнє. І тому ми зараз з вами покладемо сюди ручку на сердечний центр. Закриємо очі. І буквально десять-двадцять секунд побудемо в цьому стані, відчуваючи тепло або прохолоду своєї долоні, відчуваючи, як серце б'ється, як ми дихаємо. Огорніть увагою все своє тіло, від маківки до самих стоп. Я справжній, тут і зараз. Я є. Проговоріть про себе цю фразу. Я є. Відчуйте, як вам це відчувається. Я є. Відкриваємо очі. От хто відчув, я на є, в мене аж мурашки такі легенькі шкірою, я наче розширююсь. От хто відчув?
Я прямо мокра. Аж жар пошел.
Жар, енергія пішла, да?
А в мене відчуття вдячності Всесвіту, що я таки тут є серед така піщиночка, но є.
Да. От, да. Оця секундочка, коли ми співналаштувалися, зупинилися, залишилися із собою. <clears throat> Якщо ви з-, і це є секунда з'єднання з нашим ангелом. Бо наш ангел, він не десь там за хмарами, він навколо нас. От якщо я малювати, то ось так. Він навколо, ми всередині нашого ангела. Він торкається нас, він проникає крізь нас. Кожна наша клітиночка з'єднана з нашим ангелом. І ще цікаво, ми проводили дослідження таке цікаве, що різними мовами дає різний простір. Наприклад, I am, I am. Він наче закриває тебе в коробочку. Звук М, М. Він, да, начебто тебе обмежує. Я єсть.
Есть он такой стабилизирующий поток, заземляющий, есть вот такой, да? І я є. І ти лунаєш, і ти летиш.
Голосний звук, який
Да, я є, я, ми розширюємося. Чому кажуть, що кожна мова – це інша картина Всесвіту? Бо воно дає базові зовсім інший ключ до буття. Та, оце я є. Повертаємось до нашого нейроангела. Він дуже легко малюється. Спочатку ми наче починаємо малювати такий трикутничок. Потім тут ми робимо коло. І ось так, ось так ми робимо крила цьому ангелу. Залиште місце отак, щоб не до самих країв, бо в нас тут буде ще потік, ще додатковий. Тобто ми з вами знаходимося всередині нашого янгола, а янгол огортає нас з усіх боків. Начебто дуже-дуже легка робота. І що ми будемо робити тепер? Тепер ми з вами нашими улюбленими нейролініями. Я, ми починаємо з першу, першу нейролінію, ми починаємо від себе, від центру себе вести через янгола в будь-якому напрямку. З'єднуючись, про себе можна промовляти. Я хочу з'єднатися із своїм вищим я. У мене є намір з'єднатися, відчути це з'єднання.
це може бути і отак, да?
Будь-як, будь в якому напрямку. Просто із центру в один бік.
І одна, спільна.
І ми вибудовуємо спочатку, ми даємо, формуємо намір. Я хочу побудувати оцей зв'язок між собою і своїм божественним. І потім ми набираємо ще нейроліній, які обов'язково мають проходити через янгола, але вже не обов'язково через ваш центр. В будь-якому напрямку. Ще встановлюючи, і потім ми ж знаємо, да, що потім ми будемо скругляти і створювати нові нейронні зв'язки, якраз які сформують нам оце з'єднання саме на рівні нейромережі. Зараз просто набираємо нейролінії, не поспішаємо.
І ще ми з вами обов'язково маємо намалювати отакий нисходящий потік, бо всі ми розуміємо, що наш цей янгол, він є частинкою іще більшого божественного потоку. І в нас саме в цьому алгоритмі замість ліній поля буде цілий потік. Розумієте? Ми потім кольором його е, дамо колір, і ми будемо бачити, що оце весь тунель, да, начебто зверху донизу, в якому знаходиться нейроангел, божественний такий. Можна дати дві-три лінії теж з кожного боку, щоб оцей потік візуалізувати до самого низу листочка. Ми розуміємо, що ми навіть з нашим янголом, який величезний, є частинкою більш, більшого божественного потоку. Ось такий. І тепер нам треба ще зробити, трошки навести нашого янгола, бо в нас багато ліній, а янгол має бути центральною фігурою, щоб його гарно було видно. Ми його ще трошечки з вами наведемо. І починаємо робити скруглення, не поспішаючи, давая собі час відчути, як нам малюється саме це з'єднання. Що відчуває наше тіло, як нам дихається, які емоції у нас. От просто побу... я нічого не буду казати, піду налью собі водички, а ви побудьте в тиші хоча б п'ять хвилин і повністю зосередьтеся на своїх відчуттях. От ви скругляєтесь, як вам є зараз. Добре? Ну що, дівчата, як ваше відчуття? Як вам малюється? О, зір пливе, це значить, що у вас не співпадає внутрішнє із зовнішнім. Розумієте? От якраз коли зір пливе, це є якість. Ми якраз тут і зараз налаштовуємося на іншу частоту. Якраз і приходять ці зміни.
Дівчата, в мене буде для вас е, домашнє завдання.
Купити собі, да.
Це рідкість, але сьогодні я попрошу саме зробити вдома самостійно, виключно на вашу відповідальність.
Дякую.
Я попрошу кожного з вас на листочку намалювати кружечок і сказати, це наша Україна. А це великий янгол-охоронець навколо неї. І він закриває, захищає всю нашу країну захистом, любов'ю, огортає її з усіх, з усіх боків. Бо зараз на занятті мені важливо, щоб ви налаштувалися із своєю божественною енергією, і це дасть вам ресурс вдома зробити роботу таку загальну, важливу, да, для кожного з нас значущу, закриту Україну теж отаку янгельським. Хто вже зробив скруглення, в кого небагато ліній, ми сьогодні будемо розмальовувати в дуже мінімалістичному стилі. Ми беремо всього три кольори. Перший колір для серединки – оце наше я. Будь-який колір, який вам зараз, тут і зараз хочеться взяти. Ось я. І ми замальовуємо будь-яким кольором, який вам. Потім ми візьмемо блакитний і жовтий. Блакитним ми зробимо нашого янгола, щоб дати йому такий колір небесний, блакитний то колір чистоти. І ми можемо всього янгола замалювати, можна просто там якось по контуру дати йому колір. Нашого янгола ми робимо блакитним, небесним, чистим. Жовтим ми намалюємо ось цей простір всередині вертикального потоку, да? Щоб візуалізуємо оцей стовп світла, який йде з вищого божественного плану, да? В якому знаходиться наш нейроангел. Жовтим ми всі, все всередині замалюємо, щоб візуалізувати оцей потік, щоб ми бачили цей потік. І цей потік і є простір, який ми зазвичай малюємо лінії поля, да? З'єднання з вищим божественним аспектом.
Якого, якщо в когось буде за межами вертикальних ліній місце, можна теж дати колір будь-який, а можна залишити білий, білий – це теж колір. До речі, я нейроянгола малюю як скетчинг, коли в мене якісь незрозумілі стани, от взагалі в мене такий маленький блокнотик. Саме, знаєте, мені там не то, що в мене там тривога, а от щось таке відбувається, і я не розумію, якось мені моторошно. Я завжди малюю нейроангела. Тоді мені прояснюється, приходить ясна думка, що відбувається, що це передчуття, чи це там, наприклад, там я зах... от, от, от захворюю, знаєте, як перед хворобою. Тобто мені дуже допомагає отакий, да, але ж треба ще й чути, допомагає він завжди. Але, дівчата, тут є така ще річ. От, наприклад, в мене в чому я дуже гарно відчуваю свою інтуїцію, але мені дуже важко просити допомоги. От прям я спеціально пропрацьовувала цей психологічний момент, бо я маленька бойова машина, я все сама. Я, я... І саме, коли я вперше звернулася за допомогою до Янгола, до свого, я знала, що він... Це була невіра. Я точно знала, що ця е, сила, вона реальна і вона є. Але просити для мене було важко. Я кажу, коли я перший раз сказала, все, я не вигрібаю, я просто не вигрібаю, я не справляюсь, допоможіть. І буквально за добу ситуація, яка здавалася геть зовсім ніяк не мала, вона сама якось хоп-хоп-хоп, так, так, так. Я через добу так до себе, а все ж само собою. Потім стала звертатися до Янгола частіше і частіше, і цей зв'язок, він зміцнювався. І янголи, і я прям відчувала, що їм в кайф допомогти, бо вони прям вау, супер. Стоять і чекають, ну, ну, то ти ж попроси, бо ми ж не можемо нічого роб... да, да, робити. Тож я сподіваюся, що після цього заняття в кожного з вас на трішечки цей зв'язок стане міцніше, і з кожним днем буде міцніше, міцніше, і ви зможете відкрити свої божественний ресурс і знаходитися у цьому потоці дуже легко і вільно будь-коли, коли вам треба. Бо це дійсно зовсім інакше починається життя. От зовсім інакше. Краса.